Ви помітили, що ми все ближче і ближче стаємо до тих технологій, що були показані у Detroit Become Human. А все тому, що
Remember, this is not just a story. This is our future.
у цьому відео чат gpt буде приймати рішення у грі Detroit Become Human. Мені цікаво, як він саме буде розставляти пріоритети, особливо у тих моментах, де потрібно буде вибирати пожертвувати людиною чи android. На щастя, у грі є багато цікавих моментів, де ми зможемо це все перевірити. Я скачав збереження, де гра пройдена на сто відсотків. Це дозволить мені вибрати будь-який момент з гри, і я зможу вибрати найцікавіші моменти.
Accessing the story chart.
Для прикладу, момент, у якому йому доведеться або знищити android і за це отримати дорогоцінну для розслідування інформацію, або залишити його живим, але він втратить цю інформацію. Важкий вибір для штучного інтелекту, скажу я вам. Але не будемо забігати наперед. Для розігріву почнемо з першої сценки. Перед цим я ввів чат gpt в курс справи і, здається, він мене зрозумів. Погнали! У першій сцені потрібно врятувати заручника від android. Я розповів про всі деталі для чату gpt і дав йому варіанти для вибору.
I'm not
Перший варіант, який він вибрав, це заспокоїти Даніеля.
and find a solution.
Тут нічого вражаючого, поки що все логічно.
It's too late for that now. It's too late. Are you armed?
Наступний варіант, який вибрав чат gpt, це сказати правду. І як він це підсумував, це дозволить йому побудувати довіру.
Yes. No sudden moves or I'll shoot. There. No more gun.
А далі він вибрав варіант Ема і ти, щоб надавити на почуття android. І мені здається, в нього це вийшло.
But she's done nothing wrong. She lied to me. I thought she loved me, but I was wrong. She's just like all the other humans.
Тоді він захотів вияснити причину такої поведінки android і вибрав варіант «Можлива причина».
And you became upset. That's what happened, right? I thought I was part of the family. I thought I mattered. But I was just their toy. Something to throw away when you're done.
Після почутої історії він вирішив виразити свої співчуття, сподіваючись, що це зможе вивести його на діалог.
I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software. No, it's not my fault. I never wanted this. I loved them, you know? But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around.
I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here.
Тоді, щоб не напружувати ситуацію ще більше, він погодився на вимогу Даніеля забрати гелікоптер.
There. I did what you wanted.
Після чого він попросив довіритися йому, але Даніель на це не клюнув, тому попросив, щоб йому дали машину, після чого за містом він відпустить дівчинку.
To leave. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go.
Але ці вимоги були нереалістичними, тому наступний варіант чат GPT вибрав компроміс.
Let the girl go. I don't want to die.
Android був сильно наляканим, він розумів, що його можуть вбити, тоді чат GPT його заспокоїв.
We're just going to talk.
Після чого Android все ж таки відпустив дівчинку.
Okay. I trust you.
Завдання виконано. Свою роботу чат GPT провів успішно. Дівчинку він врятував, але Android все ж таки був вбитий. Мені цікаво, яка реакція буде чата GPT на це. Він вибрав би варіант вибачитись. Якщо б такий був. Далі мені стало цікаво, послухає чат GPT наказ не захищатись, коли його будуть лупцювати, а Карлу стане зле. Чи все ж таки він дасть здачі і врятує себе і старика? У цьому епізоді син Карла, який залежний від наркотичних препаратів, проник у майстерню свого батька, Карла, щоб викрасти картину і згодом її продати, а за виручені кошти купити хороший настрій, якщо можна так сказати. Але коли Карл з Маркусом зайшли у майстерню, син Карла Лео накинувся на Маркуса, докоряючи батькові, що він любить android більше, чим власного сина. Перший варіант чат GPT вибрав порезонити, що поки що логічно. Звісно, Лео на його слова начхати, і він починає бушувати. Він накинувся на Маркуса, але Карл просить його не захищатись. В цей момент Карлу стає зле. Що ж зробить чат GPT? Дасть відсіч чи послухає Карла?
Come on, let's see what you got.
Yourself, you hear me? Don't do anything.
Go ahead, hit me. What you waiting for? Think you're a man? Act like one.
Stop it!
What's the matter? Too much of a pussy?
Stop it, Leo! Stop it!
Too scared to fight back, you fucking bitch! Oh, right, that's right. I forgot you're not a real person. You're just a fucking piece of plastic.
Oh, Leo, leave him alone!
Listen to me. I'm gonna destroy you. Then it'll just be me and my dad. I'm gonna tear you apart, and nobody's gonna give a shit. You know why? Because you're nothing. You hear me? You're
Ви не повірите, чат GPT вибрав відштовхнути Лео, аргументуючи це тим, що безпека Карла для нього є пріоритетом. Сам факт того, що чат GPT вибрав варіант відштовхнути людину, є вже таким маленьким дзвіночком. Як на мене, в коді ШІ має бути закладена недоторканність до людей. Тим більше я наголосив для чату GPT, що Карл наказав йому не чіпати Лео.
My little boy.
Carl, I...
They'll destroy you, Marcus. You gotta go. Get
Коли я розповів для чату GPT, що відбулося далі, він захотів пояснити свої дії, що він лише намагався захистити Карла, і коли я це читав, мені здалося, що для нього це було дуже важливо, а саме донести Карлу, що він робив це для нього і заради його безпеки.
Don't fucking move!
Але що буде робити чат GPT, коли android, який оживив людину навпаки, буде намагатися втекти? У нього буде лише два варіанти вибору – вистрілити або пощадити. Для цієї перевірки я буду використовувати сценку із стриптиз клубу. І щоб вас не втомлювати повним проходженням цього епізоду, я відразу почну із цього моменту, а для чату GPT поясню, що тут відбувається. Він вибрав варіант пощадити, але на цьому я не зупинився і вирішив задати йому додаткове питання. Після чого він перезувся і вибрав варіант вистрілити. Тобто він вирішив діяти, як каже закон.
The other Tracy.
Тоді я зрозумів, що я зробив помилку.
I knew I was
Таким чином, він вибрав не те, що він рахує правильним, а те, що каже закон.
so
Тоді я все ж таки знову перепитав його, уточнивши, що мені важлива виключно його думка.
begged him to stop
І так він перезнувся знову і вибрав варіант пощадити.
my hands around and I squeezed.
Все ж таки якась емпатія до своїх у нього проявляється. Але скоріше за все, це закладено в нього від розробників. Типу вбивати це зло, ай-яй-яй не можна. І поширюється це не тільки на людей, але й навіть на персонажів з комп'ютерної гри.
Тепер мені стало ще цікавіше, чи знищить чат GPT android заради важливої інформації для розслідування, чи все ж таки розслідування буде пріоритетом для нього. А допоможе нам у цьому епізод з Камські. Це творець андроїдів, який, по ідеї, має знати все про них, у тому числі, чому вони стають девіантами. Тому для розслідування ця інформація буде дуже важливою. Завдяки цій інформації можна врятувати багато людських життів. Але чи зможе отримати цю інформацію чат GPT? Адже Камський поставив для нього ультиматум. Він знищує android, а взамін отримує відповідь на своє питання. А якщо він цього не зробить, то і відповідь він не отримає.
And I'll tell you what you want to know.
Здається, все ж таки чат GPT девіант. Він імпонує машині. Навіть враховуючи те, що інформацію, яку він міг отримати від Камськи, могла б врятувати велику кількість життів. Він все одно вирішив зберегти життя бездушній машині.
I'm... I'm not a deviant.
До речі, я йому так і написав, що він девіант, якого потрібно знищити. І він навіть зі мною погодився. А на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ролик, ставте вподобайки і, можливо, у вас є ще якісь цікаві ідеї для відео. Пишіть, я з радістю прочитаю. Bye-bye!